Всіх вітаю! Сьогодні ми переглянемо одне із рішень, винесених Роздільнянським районним судом Одеської області. Ну що можна сказати? Суддя просто красень, ну просто красень. Так, постанова Т Ц К та С П була скасована з тих підстав, що при розгляді справи військовозобов'язаному не дали можливість користуватись правовою допомогою. Так, при розгляді справи суд вважає необхідним зазначити наша двісті шістдесят восьма КУПАП, що у відповідності до статті двісті шістдесят вісім КУПАП особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання при розгляді справи, користуватись юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою і користуватись послугом перекладача, якщо не володіє мовою, яка ведеться провадження, оскаржити постанову по справі. Разом з цим уповноваженою особою не надано позивачеві можливості реалізувати своє право на отримання правової допомоги, надати пояснення, оскільки розгляд протоколу проходив без його участі. У зв'язку з цим було прийнято рішення скасувати постанову Т Ц К та С П про накладення штрафу у розмірі сімнадцять тисяч гривень, провадження по адміністративній справі про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті двісті десять КУпАП закрити. Шановні глядачі, у кого є питання щодо законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, записуйтесь до нас за консультацією, номер вказано в шапці профілю.